Одного вечора восьмирічний Тимко повертався додому після довгого дня в школі. Він чекав на зупинці свій звичайний трамвай, коли несподівано перед ним зупинився старий вагон під номером сімнадцять. Він виглядав дивно, ніби трохи сяяв у вечірніх сутінках, а його двері відчинилися самі. Тимко вагався, але цікавість узяла вгору, і він зайшов усередину. Салон був незвичайним. Лави були м'які, немов у казковому палаці, а замість звичайних вікон величезні скляні панелі, через які видно зоряне небо. Водій, старенький чоловік у синьому плащі й капелюсі з пером, усміхнувся хлопчикові. Ласкаво просимо на борт чарівного трамвая номер сімнадцять. Сідайте зручніше. Ми вирушаємо в подорож між світами. Раптом трамвай здригнувся. За вікнами замість знайомих вулиць з'явилися хмари. Вони летіли небом, наче птахи, а попереду сяяв величезний золотий палац. Ми прибули до королівства літаючих островів, урочисто сказав водій. Тут мешкають повітряні ельфи, які зберігають таємницю левітації. Тимко визирнув і побачив, як між островами літали маленькі створіння зі світлими крильцями. Вони грали в небесні схованки, прилітаючи з одного острова на інший. Одна ельфійка помітила хлопчика і підлетіла до вікна. Люди рідко приїжджають сюди. Хочеш навчитися літати? Звичайно, вигукнув Тимко. Ельфійка дала йому маленький мішечок із чарівним порошком. Як тільки хлопчик торкнувся його, відчув, що стає легким, як пух. Він зробив крок і піднявся в повітря. Тимко літав між островами, милуючись краєвидами, поки не почув тривожний дзвінок трамвая. Час вирушати далі, гукнув водій. Хлопчик стрибнув назад у вагон, і трамвай знову рушив. Наступна зупинка була ще дивовижнішою – місто вічних лабіринтів. Тут усе складалося з переплетених коридорів і таємних ходів. На вході стояв велетень у золотих обладунках.
Щоб знати вихід, треба розгадати загадку, сказав він і вказав на кам'яну стіну, де з'явився напис. Що завжди росте, але ніколи не зменшується. Тимко замислився. Це було непросто. Але раптом він згадав слова вчительки з уроку. «Знання!» – вигукнув він. Стіна розступилася, і вони змогли пройти далі. Після лабіринтів трамвай зробив ще кілька зупинок. Ліс говорючих дерев, де хлопчик розмовляв із дубом, якому було п'ятсот років. Океан світлячків, де хвилі світилися в темряві. Країну забутих іграшок, де Тимко знайшов свого улюбленого ведмедика, якого загубив рік тому. Коли трамвай номер сімнадцять зупинився серед густого лісу, Тимко вийшов і побачив височезні дерева, що тягнулися до неба. Але найдивовижніше було те, що ці дерева розмовляли. Один величезний дуб нахилився до хлопчика, його кора тріснула, утворюючи подобу рота, а товсті гілки поворушилися, ніби руки. «Хто ти, малий подорожній?» – запитав він низьким, спокійним голосом. «Я Тимко», – відповів хлопчик. «А ви хто?» «Мене звуть Великий Дуб. Мені п'ятсот років, і я пам'ятаю всі історії, що сталися в цьому лісі». «Усі історії?» – здивувався Тимко. «А можете розповісти мені якусь?» Дуб захитав гілками, ніби посміхнувся. Одного разу в цьому лісі загубився маленький хлопчик, як і ти. Він був дуже наляканий, але я йому допоміг. А як саме? Я шепотів йому дорогу. Мої гілки хилилися в той бік, куди треба було йти. Він вийшов з лісу і пообіцяв колись повернутися, щоб посадити тут нове дерево. І знаєш що? Він повернувся через багато років, уже дорослим, і приніс жолудь, з якого виріс мій молодший брат. Ого! Захоплено вигукнув Тимко. А тепер моя черга питати. Скажи, Тимку, яка твоя найбільша мрія?
Хлопчик замислився. Він мріяв про багато речей, але найбільше хочу колись знову потрапити в трамвай номер сімнадцять і побачити ще більше чарівних місць. Дуб захитався від сміху. Це гарна мрія. Тоді я дам тобі щось особливе. З його гілки впав маленький жолудь, який почав сяяти м'яким зеленим світлом. Посади його біля свого дому, і якщо тобі колись знову потрібно буде знайти чарівний шлях, він тобі допоможе. Тимко взяв жолудь, подякував і побіг назад до трамвая, який уже дзвонив, кличучи його до нових пригод. Вони проїхали через сріблясті міста, де будинки парили в повітрі. Потім промчали скрізь ліс із деревами, що світяться, і навіть завітали до міста, де жили тільки коти, які вміли говорити. Але як повернутися додому? Стурбовано запитав Тимко. Водій підморгнув йому. Чарівний трамвай завжди привозить пасажирів туди, де вони мають бути. Але перш ніж ти повернешся, обери собі одну річ із цього світу. Вона залишиться з тобою, як згадка. Тимко обвів поглядом вагон і побачив маленьку сріблясту кнопку на сидінні поруч. Вона сяяла, як зірка. Він взяв її, і раптом трамвай знову підскочив. Коли хлопчик розплющив очі, він уже стояв на своїй зупинці. Звичайний трамвай тільки не під'їхав, а загадковий номер сімнадцять зник. Тимко стиснув у долоні свою знахідку. Маленька срібна кнопка все ще була з ним. А карман курточки світився, бо в ньому лежав мішечок з чарівним порошком і жолудь, подарунок дуба. Він усміхнувся. Це була найкраща подорож у його житті. Поки що. Тепер він знав, якщо знову зустріне трамвай номер сімнадцять, то обов'язково вирушить у нову подорож.